Добрий ранок, прекрасні люди найвеличнішої нації. Дуже рада вас вітати і дуже рада, що сьогодні можу бути з вами. Знаєте, спілкуюсь з багатьма віруючими людьми, які хочуть бути лідерами думок, бізнесменами, якимись такими статними, я розумію, що та тенденція, яка була цього року і яку вони чули від інших класних, відомих бізнесменів, вона дуже сильно погрязла в головах, в думках і в серці людей. Думка ця звучить так. Будь-яка можливість приходить з темряви. І я, знаєте, дуже сильно так стурбована з цим от висловлюванням, тому що будь-яка можливість, вона приходить, коли нам важко, коли нам сумно, коли ми як людина в темряві. Але приходить світло, бо можливість – це світло. Коли ми зустрічаємо потрібну людину, то Господь нам її дав, щоб ми її зустріли, почули підбадьорення або підтримку, або, наприклад, щоб нам трохи мозок струсили, щоб ми заспокоїлись і не робили паніку там, де не треба її робити, прийшли в тяму, як то кажуть. І коли я роздумувала про цю фразу, що можливості приходять тільки від темряви, і люди, наші віруючі люди, несуть цю думку по світу, в мене жах. Одна людина навіть сказала, що Оля, це в тебе тригер спрацював. Тобто в тебе є якась така фішка, яку ти не хочеш розблокувати в собі. Я така, друзі, коли Бог приходить, Він приходить до людини, яка ходить в темряві. І Він є світло, яке робить нам осяяння. Слово Боже нас висвітлює. Це світильник нашої ноги. І так далі. І коли ми кажемо, що будь-яка можливість приходить з темряви, то давайте поміркуємо, а що ж це за можливість і яка темрява? Коли я спілкувалася з цими людьми, вони сказали, так, так, коли нам дуже погано, коли там ще щось, нам приходять такі ж самі люди і тому подібне. Можливо, але повторюсь, все, що відбувається в нашому житті доброго, це 100% від Бога. Погане, ми знаємо з вами, що є декілька можливостей, це як у Іова є допускаюча воля, є Божа воля. І ось коли ми з вами трохи йдемо не туди, цілеспрямовано йдучи не по проханню Бога, як, наприклад, Йона, то в нас є допускаюча воля Бога в тих чи інших речах. І ось Про темряву, якщо казати, то давайте ми з вами подивимось на світових лідерів, подивимось просто на людей, яких ви знаєте, з якими ви спілкуєтесь, скільки свідоцтв ви чули. І знаєте, я багато чую з особистих бесід про те, що коли мені погано, якимось чудом, просто чудом відбуваються якісь події, які призводять до успіху. І коли ми кажемо про слово чудо, то скажіть, будь ласка, як це чудо може бути в темряві? З темряви я маю на увазі. Тому що, коли ми з вами читаємо історію, багато дивимось фільмів, вже їх багато сучасних фільмів, ми бачимо, що темрява породжує темряву, ненависть породжує ненависть. Навіть, знаєте, зараз ми дивимося з моїми доньками мультик Наруто. І там показано, як хлопак 16 років намагається зупинити помсту серед людей. Тому що ця помста, вона йде по колу і не закінчується, і не закінчується. І ми бачимо, що помста, насильство, образа і таке інше, воно породжує те саме. Коли ми бачимо, що є кохання, турбота, то це породжує що? Знов-таки кохання, турботу і все інше. І ми бачимо, що це роздільні речі. І тому сказати, що в темряві тобі допомогла темрява, то треба розуміти, хто і на що тобі допомагає. Тому що я вважаю, що віруюча людина має шукати світло. Світло не в кінці тунелю, як є такий жарт про світ в кінці тунелю. Я не про це кажу. Я кажу про те, що коли ми з вами, до речі, коли людина зустрічається сам на сам з собою і знаходиться дійсно емоційно, морально, духовно, душевно в тиші, в темряві, знаєте, що вона робить? І це сказали абсолютно всі люди. Абсолютно всі. Я кликав до Бога. Остання надія була на Бога. Деякі люди дочекались надію, а деякі пішли в світ, так і не дочекавши, наробили багато всього дурного. І тому я дуже вас прошу, друзі, перед тим, як ви щось несете цьому світу, неважливо, який у вас статус, думайте над цими речами. Тому що це дуже важко, коли ти спілкуєшся і ти розумієш, що людина, яка має дуже світовий рівень, віруюча, і несе таку ідеологію, і інші християни його підтримують, і я сиджу і кажу: друзі, подумайте над фразою. Ви ж Біблію читаєте, ви ж знаєте, що темрява породжує темряву. І можливості приходять тільки від Бога, тільки від світла. Тому що це є наша надія, це наша віра як в себе, так в силу в Бога.
Це віра в те, що в нас є краще майбутнє, і надія також. Це сила в любов, віра в любов, яку ми маємо, і ми породжуємо любов навколо себе. Знаєте, просто кажучи про цю першу фразу, ми ще знаємо таку другу фразу, яка є. Оточення нас формує. Це взято з того вислова, який, да, покажи мені своїх друзів, я скажу, хто ти такий. Так ось, коли ти оточуєш себе правильними людьми, не з темряви, то ти зростаєш у світлі. Якщо ти шукаєш можливості в темряві, то ти розумієш, що буде. Тому давайте молитися і взивати до Бога, щоб ця темрява закінчилась, війна закінчилась, щоб наші сили, дух знов опряли, і ми змогли сміливими кроками шагати наше світле майбутнє. Дякую тобі, Боже, за цей ранок. Дякую тобі за можливість бути тут зараз з цими думками. Я сподіваюся, що люди зрозуміли, що я хотіла сказати, і буде відгук в серцях людей, не в розумі. Тому що розум, він міняється дуже сильно, а серце вкоріняє в собі вікові цінності. Дякую, що даєш можливість мати розум, роздумувати над твоєю істиною і зберігати її в серці, щоб потім її робити в своєму житті. Дякую тобі за дітей моїх, Микиту, Дасю, Ему, за те, що вони є, і я їх дуже сильно люблю. Ти знаєш, що вони хворіють, я прошу, допоможи, благослови, зціли, будь ласочка. Також я прошу тебе за чоловіка свого, ти знаєш, що в нього дуже сильно болять зуби, а лікарі зараз не працюють, тому теж втіш його. Ти знаєш, Господи, як багато наших українців турбуються про новорічні свята, а як багато вже навіть не мають жодної надії, і для них це свято вже не свято. Це звичайний день війни. Тому я дуже прошу, щоб ти торкнувся кожної людини нашої нації і дійсно запалало серце яскравим вогнем для слави Твоєї, для згадки тих подій, які були колись, для того, щоб ми сьогодні знов мали вірну надію, міцну любов, підтримку один до одного. А це можливо тільки через те, що ми будемо взивати до Тебе, молитись Тобі, читати Твоє Слово і служити Тобі. Дякую Тобі за владу, за будь-яку владу, яка є у нас. Допоможи їм бути мудрими, приймати правильні рішення, щоб була не допускаюча воля, а Твоя свята, Дуже прошу тебе про це, дуже. Тому що хочеться, щоб дійсно був твій порядок і прийшов нарешті мир. Не хочеться Третьої світової, я думаю, що вона вже не буде, але допоможи, щоб ми встояли і витримали всю цю напругу. Особливо, коли ці новорічні свята, коли всі мають бути родинами, але родини роздільні. І я знаю, що ти, Господи, підтримуєш кожного і допоможеш кожному в ці хвилини. Прославляйся в сьогоднішньому дні, будь ласка. І все, що буде відбуватись, хай відбувається тільки во славу Твою. Амінь.